Вітаю, друзі! І сьогодні у нас буде доволі таки незвичайне відео, принаймні незвичайне для цього каналу, особливо з урахуванням тематики попередніх відеороликів. Однак я все ж таки не міг обійти увагою цю тему і в черговий раз не підкреслити божевілля російського режиму. Як ви знаєте, на російських болотах є доволі таки популярним формат так званих прямих ліній з Володимиром Путіним. Шоу, яке своєю метою ставить продовження традицій по зомбуванню народонаселення болот і створення в плебсу ілюзії, що начебто їхній сонцеликий Володимир Володимирович про них не забуває. Але схоже, що щось в цьому році таки пішло не так, і діда остаточно поплавило, і він почав нести таку абсолютну дичину, в якій в тверезому стані без 100 грам горілки не розберешся. Пропоную вам самим подивитися цю вирізку і самим поставити діагноз, а також оцінити ступінь адекватності цієї істоти.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. Все измеряется экономикой. Давайте вот мы традиционно с экономики начинаем.
Ну, по-перше, ужас – це те, що ми тільки що з вами почули. Буквально перший раз за своє життя я бачу щось подібне, що політик такого високого рівня, як президент країни, не міг банально сформулювати власні думки і подати їх своєму ж населенню. Навіть той же Байден, який постійно плутає імена і веде себе так, начебто він взагалі не розуміє, де він знаходиться, виглядає набагато більш адекватним і здоровим в розумовому плані, ніж кремлівський карлик. А те, що він сказав в кінці стосовно економіки, мене так взагалі розсмішило. Все измеряется в экономике. Так і хочеться спитати, а що конкретно измеряется? Успішність Росії як сверхдержави? Ну що ж, в цьому плані ви точно пасете задніх. Адже саме тому, що Путіну просто захотілось, точніше, як він виразився, стало скучно. З моменту початку російсько-української війни російська економіка скоротилася більше ніж на 25% відносно рівня ВВП за рік до війни. У 2023 році цей спад так само продовжився, знизившись вже на 27%. І такі ж самі тенденції спостерігалися і в 2024. Війна в Україні також привела і до збільшення державного боргу Російської Федерації, а також збільшення дефіциту бюджету, який в 2022 становив 25% від ВВП, а у 2023 знову ж таки 27%. І незважаючи на те, що в Росії останні кілька місяців споглядається профіцит бюджету, а економіка демонструє хоча й помірне, але зростання, згідно даним того ж британського аналітичного центру The Economist, Україна, яку російська пропаганда зображала як ледь не державу третього світу, виграє економічну війну проти Російської Федерації. Так, наприклад, у 2024 році в Україні прогнозується зростання ВВП на 4%, а в 2025 на 4,3%. Національна ж валюта на даний момент, в першу чергу завдяки підтримці західних союзників, порівняно стабільна, а процентні ставки на рівні 13,5%, тобто близькі до найнижчого рівня за останні 30 місяців. Натомість же у Росії, щоб зупинити падіння рубля, ставки незабаром можуть сягнути 23%. Її банки нестабільні, а ВВП у 2025 році має зрости лише на 0,5 або ж на 1,5%. І це незважаючи на всі міри, прийняті російським урядом для поліпшення економічної ситуації, незважаючи на зростання доходів від нафтогазового сектору, а також девальвацію рубля. Адже всі ці ініціативи носять саме короткостроковий характер, в той же час як збільшення військових витрат, падіння довіри інвесторів та подальше посилення санкцій та залежність бюджету від нафтогазового сектору можуть спричинити повернення дефіциту бюджету вже в наступному році, а також до повторного падіння рівня ВВП. І це ми порахували тільки економічний сектор, адже двіжуха Путіна призвела до тотального приниження Росії практично в усіх сферах, в тому числі і військовій. Адже якщо до початку повномасштабної війни у світі вирувало уявлення про російську армію як про непереможне і всемогутнє військо, яке здатне перемогти абсолютно всіх, то тепер же російська армія повністю перетворилася на посміховисько. Адже за весь час російсько-української війни РФ втратила більше техніки і особового складу, ніж за весь час після Другої світової війни. Більша частина російського чорноморського флоту була повністю знищена, а їхня гордість, лінійний крейсер «Москва», нині знаходиться в гостях у Нептуна. Так само свою незграбність продемонстрували й російські ППО, які не здатні захистити повітряний простір Російської Федерації від українських дронових атак, яких за весь час було більше 120, і практично всі вони досягли своїх цілей, будь то російські військові склади і військова інфраструктура, чи нафтопереробні заводи, які так само є легітимною військовою ціллю, що так само знизило ефективність наступальних дій зі сторони Російської Федерації, змусило її вкладати більше коштів в посилення власної безпеки і оборони та підкреслило вразливість самої Рашки, яка ж насправді виявилася колосом на глиняних ногах. Володимир Путін сам своїми діями через свою власну скуку знищив абсолютно всі міфи про російську велич, які так старанно вибудовувала російська пропаганда. І для того, щоб іще раз вам наголосити на божевіллі бункерного, я просто приведу ось ці кілька кадрів, які демонструють актуальні питання росіян, на які Путін, звичайно, не хоче і не збирається давати відповіді.
І все це дуже сильно контрастує з його словами про російське величие і про те, як сильно їм не вистачало якоїсь двіжухи, що іще раз підкреслює те, що ця істота живе в своєму вигаданому маня світі, який в його очах і підтримує його оточення. Ймовірно, для того, щоб коли цьому режиму прийде кінець, мати можливість перекинути всю провину на божевільного плішивого діда, як це зараз роблять пропагандисти Башара Асада після перемоги повстанців. І те, що цей час наближається, я думаю, вже можна з упевненістю говорити. Адже, як то кажуть, чим ближче крах імперії, тим божевільнішими стають її закони. Але особисто я б до цього додав іще те, що чим ближче крах імперії, тим більш божевільним стає її лідер. Що на своєму прикладі чудово демонструє Володимир Володимирович.